Збережи моменти і згадай через роки, щоб не було, запам'ятай мене таким.
Український співак Позитив вперше стане батьком. Олексій розповідає, як дізнався про вагітність дружини та як ставиться до партнерських пологів. Про все це уже за хвилину. А от продюсерка Олена Мозгова розповідає про аб'юзивні стосунки з Олександром Пономарьовим. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Звісно, є, і дуже хочемо, і я думаю, що, що це, це станеться, дай Боже.
Яким ти будеш татом?
Е, д- е, сподіваюся, кльово, сподіваюся, сподіваюся бути тим самим татом, яким би я хотів бути. Так, я думаю, що е, яким я буду татом? Я хочу бути кльовим татом, і дійсно, коли хтось хоче бути татом, тобто, щоб ця історія була, ну там, не зальотна, знаєш, коли це несподівано, а коли ти дійсно е, цього прагнеш, то я думаю, що все, все буде кльово.
Ну, ти будеш таким усвідомленим прям е, батьком, який, типу, спілкуватися з дитиною, пояснювати, чи ти будеш таким, типу, е, батя Кент?
Це правда. Ну, так хочеться. Хочеться, хочеться бути і батьком, і Кент, і, і також бути таким, який буде завжди поруч.
Український виконавець Позитив, він же Олексій Завгородній, вперше стане батьком. Дружина артиста, танцівниця Юлія Сахневич вагітна первістком. Радісною новиною подружжя поділилися вчора у спільному дописі в Інстаграм. Закохані опублікували кадри з фотосесії. На чорно-білих знімках Позитив та Сахневич позували одне біля одного. На кадрах щаслива Юлія демонструвала вже свій помітно округлий животик. Тим часом виконавець ніжно обіймав дружину та обережно тримався за неї руками, цитує Т С Н.
То що вас зараз найбільше надихає?
Моя кохана.
З тобою діаманти два, все, що між нами, не пусті слова.
Прихильники пари були просто приголомшені, побачивши цю радісну новину. Однак зіркові підписники Юлія та Олексія теж були здивовані. Вони одразу почали вітати подружжя з майбутнім поповненням та адресувати теплі слова. Зокрема, пару привітали співачка Надя Дорофєєва, модель Даша Астаф'єва та акторка Вікторія Булітко.
Вірю, моя пісня долетить.
Олексій говорить, до поповнення в сім'ї вони з коханою ретельно готувалися. Пара відчула, готова стати батьками і почала працювати над цим. Позитив пригадує, дружина повідомила йому про вагітність через відеозв'язок, адже він тоді перебував в Одесі. Свої перші емоції Позитив описує так: сльози та неймовірна радість. Виконавець вважає, це по-справжньому особливий момент в його житті. Це сталося того дня, коли я був на зніманнях в Одесі. Про вагітність я дізнався через відеозв'язок. Як можна описати перші емоції, окрім сліз та неймовірної радості? Це був справді унікальний момент, який неможливо порівняти з чимось іншим. І зараз ми супер насолоджуємося цим станом і періодом, розповів співак в інтерв'ю Уніану.
В стосунках ми вже більше трьох років. Ми не говорили про стосунки публічно, бо відчували, що так буде краще, бо, як кажуть, кохання любить тишу, і ми у це дуже віримо. У мене колишні стосунки були відкриті для публіки, І я не хочу повторювати таку історію.
Подружжя вже знає стать дитини, але вирішило тримати це в секреті від широкого загалу, ділячись новиною лише з найближчими. Позитив і Юлія планують партнерські пологи, адже, за словами музиканта, в такий важливий момент він хоче бути поруч і підтримати свою дружину. Ми з Юлею плануємо народжувати разом. Для нас важливо бути поруч одне з одним у такий важливий момент, адже це велика подія для нашої сім'ї. І, звісно, я хочу бути там, щоб підтримати її і пройти цей етап разом.
Чим твої стосунки сьогоднішні від е, попередніх відрізняються?
Ну, я точно, е, я точно став іншим і дійсно навчився багато на своїх помилках. Я дуже багато помилявся там в плані, в плані як, як людина, е, як, як чоловік. І, і дійсно в нових стосунках хочеться все ж таки бути кращим, що, що я намагаюся робити. І мені здається, у мене дуже добре виходить, тому що е, щойно мене під, підвезла Юля, і вона посміхалася. Це саме головне.
Зазначу, співак був одружений на дизайнерці та власниці бренду «Анчо» Анні Андрійчук з дві тисячі тринадцятого року, але в дві тисячі двадцять першому пара офіційно розлучилася.
Ну, ми шістнадцять років разом, так.
шістнадцять. Це скільки разом ви пробули?
Господи, ну десь років більше десяти. Навіть зараз мозок запрограмований, що не хочеться згадувати або не хочеться про це казати. Ну, тобто, сказати, що воно щось було різко, щось сталося, або це була там зрада чи щось інше, та ні. Це просто якось природнім процесом е, сталося.
Природній процес.
У дві тисячі двадцятому році співак брав участь у проєкті «Танці з зірками». Саме тоді почали з'являтись чутки про те, що між ними з танцівницею не лише робочі відносини, хоча Позитив неодноразово заперечував це.
Юля була у нас в колективі, і ми дуже добре з нею товаришували тоді, але у нас дійсно не було відносин, відносин е, там, або там якогось флірту чи, чого, чи, чи чогось іншого. Це сталося пізніше, це сталося вже після е, проєкту «Танці з зірками», і вже тоді е, в, ми були вже на грані закінчення відносин з е, колишньою дружиною, і ось якось воно так і пішло.
Позитив та Юлія Сахневич вже тривалий час перебувають у шлюбі. Щоправда, закохані приховували це від публіки і лише нещодавно поділились радісною новиною. Пара одружилась понад рік тому та відсвяткувала цей день в колі рідних та близьких. Ми розписались, коли зрозуміли, що так треба, просто не розголошували це. У нашої пари цікава історія. Усе почалося з того, що Юля була моєю дівчиною, а про це ніхто не знав. А потім я вже думаю, ну якщо ми ще й одружимося і збережемо це в таємниці, буде вау, розповідав Позитив.
Усюди кажу, що зараз, е, як би банально це не звучало, що не на часі. Не на часі. Ну, тому що я завжди думав про те, що е, особисте життя, воно є особистим. Я навіть з колишньою дружиною не робив нічого такого, щоб воно було навіть, навіть, навіть весілля, яке я робив. У нас були, не знаю, там, журнали і все інше, пропонували навіть поставити нас на обкладинку і все. Я сказав, ні, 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 це, це не те. Це... Мені здається, що хайпувати на таких темах Не треба.
І зараз танцівниця Юлія чекає на народження первістка. До слова, і для Сахневич, і для Позитива ця дитина стане першою.
Я все життя тебе шукав, та сама мене знайшла. Мила моя, знай, ти любов моя.
А от відома українська продюсерка Олена Мозгова завжди була публічною особистістю, проте деталі свого особистого життя воліла тримати в таємниці. Її десятирічний шлюб з популярним співаком Олександром Пономарьовим був одним із найобговорюваніших в українському шоу-бізнесі. Пара познайомилась на початку двохтисячних, коли Мозгова працювала на телебаченні, а Пономарьов вже був відомим артистом. У дві тисячі п'ятому році у них народилась донька Євгенія. Попри зовнішню ідилію, їхній шлюб розпався у дві тисячі одинадцятому році. Причини розлучення довгий час залишалися невідомими, а колишнє подружжя уникало будь-яких коментарів на цю тему. Нещодавно Олена Мозгова дала відверте інтерв'ю Наталії Влащенко, в якому вперше розповіла про справжні причини розриву з Пономарьовим. Вона зізналась, їхні стосунки були далекими від ідеальних, а після розлучення вони взагалі не спілкуються.
Тобто батько, ну, тобто, ну, батько, так, він батько. Теплоту можна зберегти, і дружні стосунки можна зберегти, якщо вони є. Ну, розумієш, в, в природі своїй <laughs> існують. Але якщо, ну, там їх і не було.
Вона не назвала конкретних причин, але натякнула на наявність аб'юзу з боку співака. Мозгова описує цей період життя як складний урок, за який їй довелося заплатити за високу ціну.
Це був, я сприймаю це зараз, це був як урок. Я його сприймаю певною мірою як вчителя.
Та все, все, все в житті, да, все в житті урок.
Да, він мене багато чому змусив, не, не бажаючи цього.
Угу.
Він багато чого мене навчив. Навчив бути сильною, навчив, багато чого навчив. Просто ціна дуже зависока, як для мене виявилася, але в принципі нормально, я ж все пройшла, все ок.
Наразі Олена Мозгова щаслива у шлюбі зі співаком Девідом Аксельродом, з яким виховує доньку Соломію. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!